Друзі, всім дай Боже. Будемо пробували сіяти нині сою. Зараз буду розкидати міндобриво. Нітрофоску буду давати 100 кг на гектар. Все поле засипати не буду, буду засипати тільки половину, яка була під пшеницею. Тобто, де була пшениця, там буде сипатися нітрофоска, а де була соя, там нітрофоска сипатися не буде. Вивіз вже мішки з соєю, соя затроєна. Вивіз машиною, два рази возив. 17 мішків. Будемо сіяти 180 кг на гектар. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми пробували сіяти 200. Цього року пробуємо 180. Перед тим пробуємо. Ось так, друзі, розставив я відео. Раз, два і третій буде в руках. Думаю, півгодини і ми то зашаримо. Ліпше любого рума. <laughs> Що, друзі, є вже наш трактор. Я ще не розкинув, але почнуть сіяти з того боку. Тут теж гектар. Так що буде не проблема. Зараз поможу засипати сівалку. І вони газують. Так, друзі, сіяти будемо такою СЗшкою навісною. Вона зроблена, напевно, з півтори сівалки. Опа, тут же засипали сою, соя троєна. Отака. Ми ще її бактеріями потім. Так, бактерії я брав хістік, інокулянт. Отакі. Такі бактерії. Ось ще сюди. Загрузили ми сою. Вітер такий, що голову здуває. Ще годину назад не було і близько на вітер натяку. По зазорах все нормально.
Так, сюди люд пішов не залізти. Люд. Скидай, скидай. Зараз ми тут порохи зведемо. Добре, що здуває все на бік. Перед тим ми зробили культивацію ще раз. Зробили два рази культивацію. Раз 2 тижні назад і раз буквально декілька днів назад теж зробили культивацію. Бо вже зеленіло. Все, пішов, а я йду розсипати міндобриво. Що, друзі, от така штука. Їдемо далі. Трошки, друзі, сівалочка нам ламається. Ланцюг привода десь. Але запаслися цвяхами. До речі, друзі, я вже на фініші. Я казав, що то півгодини. Брехня, півтора години. <laughs> Півтора години я то розсипав те міндобриво. Тут ще скільки? Два рази перейти. І все буде, а можна навіть раз. І їдемо на сівалку, в пилюку, в порохи. Маємо досіяти це поле. Ну, якраз ще перейде два рази і, певно, буде половина поля. Це і потім ще маємо 60 сотиків ще інше поле. Ну, там дуже пісок, то там пилюка буде конкретно. Хмарка. Якісь хмарки виходять.
Що, друзі, половина буде, як дойде до кінця, а я їду за соляркою і за водою, <laughs> бо капає вода. За соляркою, за водою і за обідом. Будемо обідали. Що, друзі, я вже на полі. Бачу, там вже мішочків небагато, але нам ще ті мішочки мають хватити на 60 сотиків, то ще десь 3 мішка має лишитися. Там ще бачу є 5, то ще 2 засипаємо. Тракторець йде під гору, як має бути. Більша половина поля вже посіяна. Назік, їсти! Ну що, трактор віддихає. Ми тут так сховалися від вітру. Обід. Такий легенький обід. Будемо зараз в коробці зі штіля приїхало. Будемо обідати. Далі буде, далі включимося. Ну що, друзі, ми перекусили, воду долили, солярку доливаємо. Тепер вже моя черга їздити на сівалці.
Що, друзі, зараз будемо давати завору. І ще один раз в інший бік. Ще один раз лишається нам пройти і переїжджаємо на інше поле.
Друзі, ми вже на новому полі. Я ще розсипаю добриво. Але вже на дві сівалки розсипали, трактор вже шурує. Шурує, як має бути. Тут поле менше, тут буде приблизно 60 сотиків. Не приблизно, точно, бо я вже розміряв. Виходить 60 сотиків. 262 довгі і 23 широкі. Так що, друзі, не переключаємося. Посівна продовжується. Пилюка шурує страшна. Треба прискорюватися. Так, ну що, друзі, питався якийсь дядько мене, як попасти на жовтанці. Звичайно, то було нелегко пояснити. <laughs> Дуже багато поворотів. Ще трошки лишається розсипати нітрофоски. І все. Хлопці вже мене чекають, щоб могли далі сіяти. Вже пішли. Пішли, як має бути. Так що, друзі, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Пишіть, хто вже сою посіяв, хто ще не сіяв. Сьогодні 29 квітня. У нас ще сою мало хто сіє. Щось я навіть не знаю, одна чи дві людини посіяли в селі сою. А ми шуруємо, поки є сівалка. Поки є сівалка, потім ми шуруємо, бо сівалка не наша. Треба скористати момент. Та й на дворі вже вроді тепло, вночі теж вже плюс 10. Правда, були приморозки після вчора. Але вже начебто приморозків не пише. Тому, друзі, отакі штуки. Їдемо далі. Так, друзі, міндобриво розсипане. Зараз ще поставимо там патичок, прутика, де межа. І все. Тут ще два рази, певно, перейти і буде квітка. Пилюка страшна. Фу.
<laughs> Так, прутик. Опа. Я йду. Ще якась волога трошки попадається. Фу. Місцями. Вітер ужасний, пилюка ужасна. До речі, друзі, це є те поле, яке я осінню ворав. Десь там є на каналі відео. Дуже зле я його ворав. <laughs> Дуже багато було коментарів, що я не міг плуг виставити ніяк. Не міг виставити плуг, він мені просто, я не знаю, він мені не виставлявся. По всякому пробував. А потім поїхав на те тяжке поле, де ми сіли перед тим сою. Там виставив зараз, все чітко. Тут ніяк не міг. І дуже, дуже він ділив цей плуг. Так що були такі горби. Але культиватор справився. Культиватор справився, як має бути. Тож, друзі, зараз ми ще засипаємо один мішочок, напевно, сівалку. Проходить ще один або два рази. І все. Будемо їхати ще, напевно, один кусочок маленький є, колегові не вистачило сої, то ми вже моєю сою йому, певно, досіємо. І, по суті, буде квітка. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Далі буде.